Друзі, вітаю! Про торгових ботів, точніше алгоритми, максимально, скажімо так, розширено спробував розписати в Дискорді, максимально простими словами, спробував все пояснити, але я так вже зрозумів, тому що ми зараз це запустили в рамках закритої, скажімо так, не спільноти, а кола людей. І навіть люди, які вже мають з цим справу, все одно в них виникають питання, і тому я вирішив записати ще в відео це і більш детально пояснити взагалі загально про категорію, про алгоритми і про те, як це буде працювати. Давайте почнемо з початку. Взагалі, яка логіка цих дій? Ми запускаємо алгоритми, алготрейдинг. Він буде торгувати на ф'ючерсних угодах різного типу. Зараз поясню. А в нас немає цілі зробити якогось один алгоритм, який буде працювати і приносити кошти. Тобто ми маємо розуміти, що це все одно ризики, вони хоч і більш прораховані, ніж ручна торгівля, тому що з ручною торгівлею є такі фактори, як людський фактор, по-друге, є зміна фаз ринку і так далі. Тобто у нас є, скажімо так, фази, коли просто людина не може торгувати, плюс вона дуже сильно підвержена емоціям. Тому задача створювати саме алгоритми, які будуть торгувати, в яких вже є прорахований ризик-менеджмент, прораховані всі нюанси, які на дистанції можуть все одно давати плюс. А зараз у нас будуть торгуватись тільки алгоритми, які торгують криптовалюту. Почнемо ми з алгоритмів, які в нас більш свінгові, тобто там загалом в алгоритми середньострокові загалом там 1-3 дні уходить на угоду, і зазвичай у нас виходить так, що він дивиться на дистанції, і для таких алгоритмів, ну, оптимальна дистанція — це 3 місяці. Далі про статистику поговоримо, ще окремо будемо розглядати, як читати статистику, тому що в першу чергу ми будемо запускати публічні, саме публічні алгоритми. Це ті, які вже ми перевірили, ми на кожен алгоритм робимо бектест, в даному випадку по свінговим цим алгоритмам там бектести за 4 роки, і після цього вони ще у нас на наших аккаунтах на закритих працювали півроку, і зараз ми починаємо тільки потрошку їх давати публічний доступ, тобто буде публічний копітрейдинг. Що робиться? Давайте, по-перше, це робиться для диверсифікації. Ми будемо створювати не одного, тобто у нас задача зробити сітку різних алгоритмів, які будуть заточені під різні ризики. Тобто ви маєте розуміти, що ризик і прибуток, він завжди корелює між собою. Не буває таке, що ми ризикуємо одним доларом і заробляємо 10. Тобто нам, щоб заробити 10, треба вже ризикувати не одним доларом, а набагато більше. Тому і алгоритми будуть різні по ризику. По типу там, наприклад, на алгоритмі максимальна просадка була за 4 роки, там, наприклад, 30%, але в нього там на дистанції в 3 місяці, там, ну, 1 до 3, скажімо так, показник, грубо кажучи. Якщо ми кажемо там про просадку, там максимум є алгоритми, які дають на дистанції 4 роки, показали максимум просадку в 8% взагалі. Ну, то ми маємо розуміти, що вони і по прибутковості будуть інші. Тобто зробити таку сітку, які будуть торгувати різні взагалі ситуації, будуть торгувати різні ринки, і щоб можна було збирати собі такий комплексний портфель для диверсифікації. Тобто там будуть, ми розглянемо ще більш детально, і я думаю, що це будуть і прямі ефіри, це буде і записи відео з тим, як з ними працювати, тому що там можна буде і спекулювати, і багато чого з ними робити, і робити комплексні стратегії. Но про це все пізніше. Тобто зараз задача, яка будемо запускати потрошку алгоритми, які вже перевірені, які можна давати в загальний доступ. Далі це буде виглядати так, що далі вже будуть підключатися все більше і більше алгоритмів, тому що на сьогоднішній день у нас ще багато в тестах алгоритмів знаходиться. Окрім цього, те, що вже тестується, у нас знаходиться багато алгоритмів в розробці. І так далі. Тобто, і ми будемо їх диверсифікувати між собою, між алгоритмами, між різним ризик-менеджментом і паралельно ще між ринками. Тобто далі відходити не тільки від криптовалютного ринку, а робити торгові алгоритми для і Форекса, для і взагалі акцій, для індексів, для фондового ринку, ну і, звісно, крипта. Я думаю, тут зрозуміло. Поки що це все, давайте створення нових логік фьючерс, це я плюс-мінус пояснив, а диверсифікація за ринками я пояснив. На першому етапі все реалізовується через копітрейдинг. Да, на сьогоднішній день це буде все реалізовуватися через підключення до рахунку копітрейдинга. В подальшому вже буде це окремий торговий модуль, своя платформа, з якої можна буде підключати собі по API на біржу, куди захочете, тобто будуть доступні різні біржі. Ну, до цього ще шлях великий, тому зараз ми розглядаємо більш те, що вже є, те, що вже працює, це в нас буде реалізація через копітрейдинг і через вальти. Давайте от якраз більш детально розповім про як зараз реалізовано. Реалізовано це через копітрейдинг і вальти. Вальти у нас знаходяться на дексах, копітрейдинг аккаунти знаходяться на централізованих біржах. На централізованих біржах, скажу одразу, буде мінімальна кількість ботів. Давайте, алгоритмів. Мені взагалі не подобається ця назва боти, бо асоціюється, звичайно, якоюсь там сіткою і ще якимось шлаком. Тобто саме алгоритми будуть працювати в основному на дексах. По-перше, з чим це пов'язано? Те, що треба розуміти, що, наприклад, у нас вже, ми коли почали, ми почали з централізованих бірж, і у нас вже зразу ж там ми, наприклад, отримали блок на OKX. У нас сталися проблеми, ми не могли розв'язати. І ми розуміємо, що в будь-якому випадку такі проблеми будуть виникати. Це зайвий геморой, тому що гроші на біржі – це не ваші гроші, це гроші біржі. І, типу, ви їми повністю не контролюєте, тому що біржа може їх заблокувати, може заморозити транзакції і так далі. Плюс нам для того, щоб запустити дуже багато алгоритмів, тому що, ну, типу, в планах не 5 алгоритмів взагалі, тобто там, ну, скажімо так, на перші 2-3 місяці роботи в планах запустити 20-30 мінімум алгоритмів різного плану. То, ну, є проблеми зі створенням купу аккаунтів і так далі. Тобто реалізувати це в рамках якоїсь такої великої стратегії біржа не дає змоги. Тому основна частина буде <clears throat> все-таки на дексах, плюс ще, ну, ми розуміємо, що рано чи поздно будуть регулювати крипту, неважливо для чого, як, що, чого, але треба розуміти, що біржі, які мають якісь юридичні відносини, тобто юридично зареєстровані в Україні, то в цілком вони, там, скоріш за все, будуть, наприклад, самі автоматично давати звіти по вашим рахункам, і вам треба буде це декларувати і мати справи з податковою і так далі. Тому ми не чекаємо цього часу і в цілому всю роботу і так планувалося робити на дексах, і зараз буде плануватися надалі робитися на дексах. Основна платформа це буде Hyperliquid.
Поки що основна маса буде запущена на парадексах. Чому? Тому що там для нас зараз, ну, по-перше, там дроп, можна паралельно з торговлею пофармити ще дроп, поганяти якісь об'єми, трошки підзаробити. А по-друге, там банально змога вольтів, вона безкоштовна, тобто там на сьогоднішній день немає обмежень, треба мати тільки мінімальний депозит. На Hyperliquid підключення під кожен гаманець коштує 100 доларів, і плюс там трошки незручно для нас зроблена система, яку ми зараз якраз намагаємося собі написати, для того, щоб нам зручніше було. Типу, Hyperliquid не набагато зручніше, ніж Paradex, але з точки зору те, що потрібно нам, нам потрібно ще дещо дописати до нього. Тому <clears throat> основна частина алгоритмів буде запущена на Paradex. Bybit, Binance, просто як для прикладу, там буде 1, 2, 3 алгоритми, вони будуть просто в публічні акаунти, там вже є публічні копітрейдинги, ми їх вже запустили, вони набивають статистику, просто щоб було видно якусь дистанцію. І плюс, що не всі розуміють, що DEX можна перевірити, що це повністю ончейн, а людям зазвичай просто простіше зайти там в Bybit, Binance, подивитися і все. Тому це зроблено більше як і в рекламному, скажімо так, рекламний такий крок, плюс ну, довіра у людей до Bybit та Binance все ж таки більш, ніж там для Hyperliquid, зазвичай взагалі люди не знають, що таке Hyperliquid. Тому, скажімо так, ну і саме основна, звісно, одна із основних причин, звісно ж, це монетизація, тому що приватні публічні портфелі там максимум під 10% можна отримати з копітрейдингу, а публічних немає змоги дуже багато створювати. Тому, звісно, є свої обмеження на біржах, саме централізованих. Мінімальні суми. Да, тут зразу такий момент, що в цілому декому буде трошки незрозуміло, чому, раз воно все працює, чому там так мало грошей ми закидуємо. Ну, перше, треба зрозуміти, що ми запускаємо багато алгоритмів, на кожен треба виділити определену суму. І ця сума може бути, там, от, наприклад, алгоритми може бути мінімум 500 доларів, тому що є умови, наприклад, DEX, що вход в угоду там не менше 100 доларів. Нам потрібно закласти всі ризики по алгоритму, скільки тейків, скільки вхід у нас в позицію і так далі, і щоб кожен ордер був не менше 100 доларів. Тому там алгоритм виходить, що там мінімальна сума, щоб взагалі алгоритм працював, це 500 доларів. А 500 доларів там навіть на ці 20 помножити, які є, це вже велика сума. Плюс у нас купа вже тестується не на демо-рахунках, а на своїх рахунках. Ну і плюс ми, скажімо так, свої гроші також використовуємо в алгоритмах. У нас вже є більш-менш така адекватна якась структура, дешборд, скажімо так, який ми плануємо також зробити окремо під копітрейдинг, але я думаю, що ми теж його розглянемо, подивимося, як це там все побудовано, і там можна буде якраз подивитися взагалі, скільки чого у нас запущено зараз, бо на сьогоднішній день вже працює більше там 40 алгоритмів, які вже на стадії тесту. Тому перше, що немає сенсу нам налаштовувати купу алгоритмів по багато грошей. По-друге, у нас задача, тобто ми запускаємо не для себе алгоритми, а і для людей, тому що, наприклад, я готовий для себе брати ось такі ризики, а ось цей алгоритм, який запускаю з мінімальними ризиками, мені, наприклад, не цікаво, то навіщо мені заморожувати в ньому кошти. Тому навіть своїм капіталом я зараз буду управляти через саме підключення до копітрейдингу, тому що мені там, наприклад, зручніше, чим налаштовувати собі на гаманець окремо якийсь там алгоритм. Мені простіше, коли в мене є велика база з алгоритмів, і я можу просто між ними пересувати кошти. І тому мені в апріорі как би не потрібно ставити всі ці алгоритми, там, пробувати на них там, на кожен закидати 10 тисяч, блін, і показувати, що вон дивиться, у мене на одному алгоритмі 10 тисяч. Ну, по-перше, в мене і коштів не вистачить, і по-друге, це не має тупо сенсу. Опис алгоритмів. Я з самого початку сказав, що в цілому зараз просто в основному це свінгові алгоритми. Кожен алгоритм буде плюс-мінус мати свій опис, як він торгує, тобто основні аспекти. Наприклад, там є алгоритми, які заходять тільки на один вхід, а є алгоритми, яким доступний пірамідінг. Що значить пірамідінг? Це типу він може входити в одну, в дві або в три угоди. Різний ризик-менеджмент, різні особливості, там торгує со стопами, торгує без стопів, там торгує з такими-то тейками, у того такий ризик-менеджмент. Ця інформація буде вся коротенько вказана. А також буде вказана просадка. Що таке просадка? Мінімальні просадки, які трапляються часто по кілька разів на місяць, зазвичай вони виникають після певного набору PnL. Тобто ми розуміємо, що у нас, коли є набор, у нас завжди є корекція. Не буває такого, що у нас йде там постійний ріст. У нас в будь-якому графіку, який би ви не побачили, є тренд, корекція, тренд, корекція. Середньо відбувається рідше, приблизно 2-3 рази на квартал. Це середні просадки, і максимально трапляється 1-2 рази на рік. Треба зрозуміти, що це просадки, які отбектещені, і це показники за 4 роки. Тобто це не ті просадки, які можуть бути постійно, це от, які були на історії. Окрім опису, ще буде додатково файли з статистикою. Файли з статистикою ми будемо давати, я не впевнений, що за 4 роки, тому що нам в обробці це буде трошки довго і дорого по своїм причинам. Тому ми, напевно, будемо давати повний розширений аналіз по угодам, там, наприклад, ну, напевно, за 2 роки. Тобто це по-любому не за рік, але за 2 роки повний аналіз будемо давати. Далі більш детально вже теж будемо розглядати його. PnL. Оскільки зараз свінгові, типу, середнє значення найгірших результатів місяця і середніх значень за 2 місяці будемо давати. Чому не за один? Тому що це плюс-мінус не відображає статистику реальну, тому що, знову ж таки, тут свінгові угоди, які будуть триматися, а ті алгоритми, які будуть торгувати інтрадей чи скальпінг, там в них це буде указано обов'язково, і для них там буде розписана трошки інша статистика, але поки такі алгоритми ми в публічний простір ще не будемо давати. І формат PnL, ну, знову ж таки, ми, коли будемо вже більш детально дивитися статистики, то поясню, чому там розраховано без складного відсотку. Далі, вхід і вихід за алгоритмом. Да, це взагалі, знову ж таки, буде все окрема тема. Будемо розглядати, як правильно входити в алгоритм, як виходити, як фіксувати з них прибуток, тому що це все ризики, їх треба контролювати. Коли ви контролюєте ризики, то у вас нічого в цілому страшного не буде. Тут просто такі банальні рекомендації. Ну, це попередження, це не 100% гарантія, в будь-якому випадку є ризики, тому продавати квартиру і заходити на весь кеш не варто. Я думаю, це і так зрозуміло всім більш-менш адекватним. Ризики в алгоритмах прораховані, але це все одно інструмент, на який слід виділяти лише певний відсоток від депозиту, на дистанції робиться ребаланс. Да, тобто це не панацея. Тобто я так само, да, я в велику частину в це вклав свої гроші, і в які вже в мене працюють, і взагалі вкладаю в там розробку і так далі. Да? Але знову ж таки, це не все, що в мене є, там продав весь свій біткоін, продав весь ефір і заніс в алгоритми, тому що це інструмент, яким просто треба вміти користуватися. Це не там кнопка бабло, що ми все продали і просто, як то кажуть, в казино поставили. Це інструмент, з яким можна працювати. Все, не більше, не менше. А не заходити одразу на повну суму, завжди залишати частину коштів, щоб мати додаткову ліквідність у випадку невдалого входу. Знову ж таки, це просто банальні, загальні, точніше, рекомендації. Все це ми детально будемо вже розглядати, коли будемо там робити ефіри і розглядати статистику в окремому відео. Але да, тобто тут, як грубо кажучи, типу, зі спотом все зрозуміло, понятно, що типу, ви можете просто зайти в неправильно прорахувати ризики і просто зайти на моменті там росту безвідкатного, наприклад, роботи алгоритму там протягом 2 місяців і одразу зловити корекцію якогось там алгоритму на середню, да, просадку, і у вас буде просадка. То вам по-хорошому мати би ліквідність, щоб, скажімо так, зменшити ризики. В цьому випадку тут зменшуються ризики, тому що є математичні очікування від алгоритму, тому що там вся інформація з приводу, скільки днів, там, скільки угод відкат, середній, максимальний, який був на історії і так далі. Тобто це все прораховано і це буде все в статистиках. А входити на просадках, це от за що я кажу, що краще всього входи в алгоритми, це коли в них є просадки, тому що ми вже заздалегідь знаємо, які найчастіше просадки в нього є, нам дочекатися найкращого входу в алгоритм, щоб вийти, і тоді в нас набагато менше ризики. Не ставте все на один алгоритм, краще диверсифікуватися, використовувати зв'язку кількох алгоритмів. Більшу частину у більш стабільний, з мінімальною просадкою, частину у більш ризиковий, там ще частину в алгоритм з плечем. Теж будемо розглядати, як з алгоритмів складати портфелі, як диверсифікувати між собою. Можливий спекуляційний підхід. Це взагалі дуже класний підхід. Ми зараз теж його протестували, спробували, тобто заходити в алгоритми чисто на просадках і виходити, коли вони відторговуються. Виходить прикольно, скажу чесно, що мало часу ми цьому приділили, тому що, ну, загалом займає час написання всіх цих алгоритмів, підготовка до їх запуску, бо зайняло майже місяць для того, щоб якусь взагалі зробити екосистему, для того, щоб це могло більш-менш адекватно працювати. І плюс ще, ну, об'єктивно, там, всього лише 2 місяці спекуляцій, це така не дуже велика, не дуже великий проміжок часу, щоб давати якісь виводи, але виходить набагато цікавіше, ніж просто сидіти в алгоритмі. І завжди фіксувати профіт, це як правило, тобто не потрібно завжди залишати гроші в алгоритмі, треба і в будь-якому випадку фіксувати, перекладати або в інші інструменти, або там в інші менш ризикові алгоритми, тобто намагатися заробляти і примножувати це вже завдяки більш стабільним інструментам, які мають менші ризики. Умови підключення до алгоритму. Дивіться, умов немає. Нам не важливо там на біржі ви реферал, не реферал, тобто ніяких умов по реферальній системі немає. Відсутність мінімальної суми для старту також немає, але є мінімальні суми для входу в алгоритм. Це не типу моя забаганка, що я таки вирішив, що ми не будемо пускати людей, у яких там менше цієї суми, ні. Це просто прораховано умовами біржі на відкриття угоди, наприклад, у нас там є свої декілька входів в алгоритм, частичні фіксації тейків, і нам потрібно, щоб кожен із цих ордерів був не менше $100. Зрозуміло, що деякі біржі там через Vault, через смарт-контракт це працює, що там не потрібно таких умов витримувати, потрібно тільки для нас, як трейдера, ці умови ну, ці умови повністю виконувати, а Volt працює зі смарт-контрактом, і для тих, хто підключається, ці умови не діють. А на деяких біржах це працює по-іншому. Тому дуже важко пояснити це всім, тому ми просто пишемо мінімальний вхід в алгоритм. Це для того, щоб у вас в будь-якому випадку на будь-якій біржі все працювало, бралися угоди в точності, так як фіксувалось, і не було ніяких там траблів, що з тим, що там ви закинули мінімальну там якусь суму, яку ви порахували, що вам не шкода, а алгоритм там взявся в угоду, а вашому аккаунту просто не вистачило маржі, тому що різні співвідношення. Тому, типу, мінімальна сума є, але вона в технічному плані, а не в тому, що я такий поганий. Кількість алгоритмів, до яких ви можете підключитись, вона не обмежена, тобто немає, хочете на всі, які будуть, там будуть 20, 30, 100 штук, хочете, наскільки хочете, настільки і підключайтесь. Жодних пакетів або фіксованих тарифів на вхід, знову ж таки, тут немає, а ми будемо отримувати чисто з вашого профіту відсоток. В подальшому, скоріш за все, будуть там пакети, або ми будемо якісь взаєморозрахунки робити, тобто в планах зробити, не буду вдаватися в деталі, але зробити таку штуку, де вона буде сама ребалансувати в залежності від ризиків, від алгоритмів. І там є два варіанти, скажімо так, побудови цього, або на смарт-контракті, але там є свої ризики. Або вне смарт-контракта роботу через сервер, там взагалі ризиків ніяких немає ні для мене, ні для вас, тобто не зможуть поламати наш там протокол і так далі, якось вкрасти гроші. Я також саме не буду мати, ну, тобто я взагалі до ваших грошей ніякого відношення не маю, тому що через смарт-контракт, коли це буде, якщо це буде реалізовано, там в будь-якому випадку доступ ви будете надавати гаманця, і тоді вже автоматично ми зможемо списувати свою комісію. А якщо це буде не через смарт-контракт, то, скоріш за все, це буде там якийсь ежемісячний абонемент, ну, до цього ще далеко. В цілому на сьогоднішній день поки що цього немає. У нас чиста модель монетизації. З приводу підключення алгоритмів на ваші біржі і налаштування, наприклад, алгоритмів з ризиком, які вам хотілося би. Тобто ми можемо це все зробити, реалізувати, але, типу, це не для маленьких депозитів, ми будемо розглядати такий варіант там, від 10 тисяч доларів, тому що, ну, об'єктивно там запарюватись раді там тисячі доларів взагалі немає сенсу мені. Тому, типу, якщо про категорію казати, в цілому все, що я вже тут описав, я більш детально проговорив. Я думаю, що після цього вже не має залишитись якихось питань. Якщо вони будуть, то флуд завжди є, мої контакти є, завжди можна написати, спитати і так далі. А на цьому, напевно, тут все, тому будемо переходити вже далі.